Від Міністерства соціальної політики останнім часом лунали заяви про можливе скорочення допомоги, поради щодо більш пізнього виходу на пенсію та врешті у їх бюджеті на 2025 рік закладено менше. Сьогодні подивимось, які виплати можуть зменшити та наскільки Україна соціальна держава. Поїхали! Якщо узагальнити та спростити, не вистачає грошей. Почнемо з пенсій. Ось у цьому ролику я детально все пояснював. Раджу подивитись. Та якщо коротко, проблема наступна. В Україні, за останніми даними, 10 мільйонів 100 тисяч пенсіонерів. Середня пенсія 5300 гривень. Їх мають забезпечувати платники ЄСВ, тобто наймані працівники та ФОПи. Відомо, що перших плюс-мінус 8,9 мільйонів із середньою зарплатою у 18 тисяч 800 гривень. Відповідно, середня сума ЄСВ налічує приблизно 5 тисяч гривень. ФОПів, які сплачують відповідний внесок, 1 мільйон. Але вони мають право платити внесок не зі свого обороту, а від мінімальної затвердженої зарплати в країні. Зараз це 1760 гривень. Відповідно, забезпечити пенсіонерам потрібну суму тільки завдяки ЄСВ можливості немає. Кошти для покриття беруться з державного бюджету. А враховуючи демографічну реальність, працюючих буде все менше, пенсіонерів все більше, плюс міграція працездатного населення, плюс потреба у виплатах родинам загиблих та поранених бійців. Далі потреба у виплатах буде лише зростати, яку українська влада не зможе покрити без допомоги країн Заходу, які, по суті, зараз і дотують пенсійний фонд через бюджет. Врешті, отримувачі соцдопомоги, що виїхали за кордон, її стабільно отримують. А от мігранти працездатного віку, що раніше за неї платили, вже цього не роблять. Тепер щодо соціальних виплат. Наша невійськова частина бюджету, в тому числі соціальна, цілком і повністю наповнюється західними грошима. І якщо у 2023 році ми отримали від них 42,5 мільярдів доларів, то у 2024 очікується всього 38 мільярдів. А потреби у грошах лише збільшуються. Про причини я вже говорив. Відповідно, треба переглядати можливості платити. Всі видатки Міністерства соціальної політики можна розділити на три категорії. Пенсійні виплати, тобто кошти держбюджету для покриття дефіциту пенсійного фонду, адміністративні видатки та кошти, які йдуть на різні типи соціальної допомоги. По першим двом категоріям ніби все зрозуміло. Давайте розглянемо, кому держава допомагає на майже 200 мільярдів гривень на рік.
Ось як у розрізі виглядають ці видатки: допомога людям, що потрапили у складні життєві обставини, субсидії, виплати малозабезпеченим, підтримка сімей, захист осіб з інвалідністю. Зазвичай ці видатки проходять як пенсія, та виплати за заслуги перед батьківщиною. Чи багато людей, які є серед отримувачів таких видів допомог? Дуже багато. Громадяни, які потрапили у складні життєві обставини. Найбільше тут внутрішньо переміщених осіб, порядка 3 мільйонів отримувачів. Соціальний захист дітей та сім'ї – майже 1,5 мільйони. Субсидіанти – понад 1,9 мільйона осіб. Малозабезпечені родини – 200 тисяч та понад 3 мільйони осіб з інвалідністю. Разом виходить понад 9 мільйонів, але, скоріш за все, менше, адже соціальні допомоги можуть дублюватись. Одна людина, наприклад, може підпадати у категорію малозабезпечених і у категорію людей з інвалідністю. Але навіть якщо враховувати цей факт, кількість людей, які отримують різні виплати від держави, колосальна, що вимагає колосальних коштів кожного року. Чи можна скорочувати соціальні виплати? Так, адже вся модель соціальної допомоги невпорядкована, хаотична та не виконує своєї кінцевої мети – якісна підтримка людей, які не можуть покладатись у цьому на себе чи свої родини. Хочу показати вам ось цю табличку, зроблену на основі даних Міністерства соціальної політики. Можете зупинити відео та роздивитись розміри таких допомог детальніше. Це різні допомоги та доплати згаданим раніше категоріям осіб. І майже всі вони, на мою суб'єктивну думку, є неефективними та лише розбазарюють державний бюджет. От, наприклад, 1,2 мільйони дітей війни, тобто люди, яким на 2 вересня 1945 року не виповнилось 18 років, які щомісяця отримують в рамках свого статусу додатково 66 гривень і 40 копійок. Звичайно, підтримувати пенсіонерів потрібно, але чи є логіка та якась мета у цих 66 гривнях? Для бюджету це коштує майже 1 мільярд гривень щороку. Інша щомісячна цільова грошова допомога для поліпшення матеріального становища учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни в розмірі цілих 40 гривень. Чи допомагають такі гроші краще жити – великі сумніви, а от бюджет за це платить понад 45 мільйонів гривень на рік. Подібні виплати, які я зібрав, коштують майже 2 мільярди гривень. А це далеко не всі. Таких допомог на 30, 100 чи 200 гривень набагато більше. І вони точно не допомагають ефективно покращувати життя людей. Тож точно є можливість та необхідність раціоналізовувати подібні державні виплати.
Перша версія бюджету від уряду на 2025 передбачає зменшення соціальних виплат на майже 40 мільярдів гривень або на 9 відсоткових пунктів від рівня 2024 року. Ось як виглядає це скорочення по різним напрямкам допомог. Найбільше скорочення відбулось у фінансуванні пенсії. В уряді це пояснюють наступним чином. По-перше, вони очікують збільшення надходжень по ЄСВ. Відповідно, менша потреба у дофінансуванні з бюджету, в тому числі завдяки збільшенню бази оподаткування. Якщо не вдаватись в деталі, це стосується людей із місячними зарплатами понад 120 тисяч гривень. Другий крок – вилучення пенсій у переселенців. Це стосується тих рахунків пенсіонерів, за якими не було руху коштів, тобто зняття готівки, безготівкові розрахунки чи перекази протягом останніх 12 місяців. Крім того, уряд пропонує забрати гроші із рахунків, якщо їх власники не пройшли фізичну ідентифікацію протягом потрібного часу. Звичайно, якщо після вилучення коштів переселенець звернеться до ПФУ чи Ощадбанку, то держава відновить виплату пенсій. Інші скорочення за своїм обсягом значно менші і плюс-мінус на рівні 2024 року, хоча інфляцію ніхто не скасовував, яка зменшить купівельну спроможність людини, яка отримує відповідну допомогу. Тож, як бачимо, ситуація із державними фінансами в нас надзвичайно складна, якщо влада йде на дуже непопулярні з електоральної точки зору кроки. А це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.